Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Збройним силам України! В цьому відео мені знадобиться ваша допомога, ваша порада, ваш досвід, який я залюбки почитаю і ознайомлюся з ним в коментарях. Але перед тим дуже прошу вам спочатку допомогти бійцям спецпідрозділу «KRAKEN». Це ті самі хлопці, яким ми, ми вже з вами, точніше ви навіть більшу частину допомогли при збиранні на буса. Ви всі це прекрасно пам'ятаєте, люди, які долучалися, за це я вам, я вам особисто вдячний, і хлопці також. Далі хочу вставити відеозвернення від підрозділу, щоб ви з ним самі ознайомились. А посилання ви знайдете на монобанку в описі під даним відео і в першому закріпленому коментарі. Як завжди, прошу вас не віддавати останнє, а буквально якісь там десять-п'ятдесят гривень, в, якщо їх помножити на декілька тисяч чоловік, це буде дуже велика сума і ми їм допоможемо.
Друзі, ми артилеристи Р С З В спецпідрозділу «KRAKEN». Вкотре просимо вас про допомогу. Нам дуже потрібен автомобіль ще на вчора, щоб виконувати наші бойові завдання. Завдяки вашим попереднім донатам всі наші автівки вчасно та якісно обслуговуються по сьогоднішній день. Але одна автівка була втрачена в бою. Ми дуже вдячні вам за закриті попередні збори і просимо вас зібрати ще на один дуже необхідний автомобіль. Посилання на монобанку буде під відео в описі. Щиро дякуємо кожному. Слава Україні!
Ну а тепер по нашому питанню. Тут я не буду розповідати, який там ка пе ес поганий чи будь-то хороший. Він хороший на свій час. І його час вже давно, в принципі, вийшов. Але це як тема зі, з дуже старими тракторами, ті, тими самими юмзиками, ем те зюками сімдесятих років. Ми вимушені на них працювати, ви вимушені на них працювати, тому що просто не можна дозволити собі чогось більшого або навантаження в рік на нього не таке вже й велике, щоб дозволяти собі купувати щось нове. Тим паче новий ем те зе – це лайно ще те. Але тим не менш, є потреба. Ну, у нас є в наявності отакий от ка пе ес, хто його не бачив, можливо, з нових глядачів, він у нас трішки модернізований по ширині захвату, по борінній системі, отам зараз пробіжимося, теж покажу. Але на сьогоднішній день, ну, дуже хочеться і колиться нову модельку культиватора. В ідеалі б складну раму і до п'яти метрів захвату.
Дуже цікаво ваше ставлення, у кого, можливо, є досвід, тому що дуже багато людей нас дивиться, і досвід у всіх різний, і господарства різні, можливо, хтось працює просто з тим чи іншим культиватором, можливо, хтось з виробників нас побачить. І дуже цікава така обновка, зробити таку обновочку. Це ми виїжджали тут таку не першу культивацію, напівпершу культивацію робили, поки була волога, це там підпосів люцерки, ну, суданку ще рано, люцерки, еспарцет, трясся йому. Будемо сіяти, ну пізніше, звісно, але не зараз. Ну, тим не менш. Модернізований він у нас отаким чином. Наростили ми зліва справа по одній лапці триста тридцятій і замість борін поставили таку систему. Получається ось що, як бачите, як вчасно заїжджаєш, получається так, як, ну, майже ідеально, грубо кажучи. Ну, але тим не менш, час іде, і технології наші трошки так диктують те, що треба б такий трьохрядний, якби, ну, зараз вони всі, ті, що новіші, вони такі на три ряди, три-чотири, ну, нас влаштує і три ряди. Пропускна можливість навіть ка пе есу нашого після того, як ми поставили ці пружинні борони, дуже вражає. А якщо ще й сюди додати третій ряд, та плюс висота до рами, там трошки інша геометрія взагалі, то він нас цілком влаштує. Так що якось отак. В принципі, на цьому все. Як і казав, дуже чекаю ваших рекомендацій. Можливо, навіть хтось із виробників відгукнеться і захоче побачити свій культиватор на нашому каналі і в практичному застосуванні. У нас є що показати. Є два трактори, один вісімдесят кінських сил, другий сто п'ять. Є з чим погратися, навіть з п'ятиметровим ми б залюбки погралися в полі. Це і з глибиною, і з режимами роботи, і показали б, як воно працює в реальності, і які нюанси є або й немає. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.